За минулу добу Росія випустила по Україні понад триста засобів повітряного нападу. Так, у ніч на двадцять восьме липня внаслідок ударів по Дарницькому району Києва пошкоджень зазнав багатоповерховий будинок. Там вибуховою хвилею здебільшого повибивало шибки. Також пошкоджено автомобілі, що стояли поруч. Щонайменше восьмеро мешканців багатоповерхівки отримали травми. З них чотирьох госпіталізували, одна людина у важкому стані. В той же час в Кропивницькому від російських снарядів пошкоджень зазнала будівля обласного управління служби надзвичайних ситуацій. Зокрема, у будівлі філармонії, що знаходилась поруч, вибиті вікна, пошкоджені меблі та техніка. Також вибуховою хвилею зачепило будівлю навчального закладу, офісну споруду та припарковані машини. Окрім того, на Хмельниччині російськими боєприпасами пошкоджено вісімнадцять вікон та вхідні двері адміністративної будівлі одного з підприємств міста.
У вівторок, двадцять дев'ятого липня, у Чернівцях попрощаються з ветеранкою Ілоною Капельницькою, яка загинула від отриманих травм унаслідок російської атаки по багатоповерхівці у Чернівцях дванадцятого липня. Про це повідомив священник Української греко-католицької церкви та військовий капелан Василь Гасинець. сорокачотирирічна Ілона Капельницька пішла доброволицею на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому році, хоч і не мала військового досвіду. Після демобілізації займалась волонтерством. Жінка постраждала під час атаки Р Ф дванадцятого липня і майже два тижні перебувала у комі. А двадцять п'ятого липня стало відомо, що вона померла у лікарні. Як йдеться у повідомленні Василя Гасинця, прощання відбудеться двадцять дев'ятого липня о десятій нуль нуль у храмі Української греко-католицької церкви Святого Антонія на вулиці Капеланській, тридцять один. Ховатимуть Ілону Капельницьку на Алеї Слави Центрального кладовища. Вони були різними за віком, професією, походженням. Але всіх об'єднувала любов до України. Щорічно двадцять восьмого липня вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Це день пам'яті про тих, кого забрала війна, хто не дочекався перемоги, хто не повернувся додому. Усіх, кого катували, розстрілювали, тримали в полоні. Тільки за те, що були українцями. Ця дата пов'язана з одним із найбільш жорстоких злочинів Російської Федерації проти українського народу в межах цієї війни. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня три роки тому стався один з найбільших російських терактів, спрямованих щодо військовополонених – обстріл Волноваської виправної колонії у селищі Оленівка, де утримувалися Оборонці Азовсталі. Унаслідок теракту там загинуло щонайменше п'ятдесят три українських захисники, ще сто тридцять дістали поранення різної важкості. Червоною ниткою через всі роки війни проходять історії про полон, знущання, тортури над українськими оборонцями. Серед них і буковинці, сотні й тисячі чоловіків і жінок, які залишили домівки, сім'ї, роботу, щоб боронити батьківщину. Хтось пішов у Збройні сили України, хтось у добровольчі підрозділи. І багато вже ніколи не повернуться. За кожним героєм окрема історія, окреме життя, яке зупинилося, щоб продовжувалося наше. Сьогодні ми схиляємо голови перед кожним, перед кожною, перед усіма, кого вбила Росія.
Обмеження руху транспорту у Чернівцях. Так, через поточний ремонт вулично-дорожньої мережі з двадцять п'ятого липня до п'ятнадцятого серпня на вулиці Запорізькій від будинку номер чотири до вулиці Сторожинецької діятиме повне обмеження руху. У той самий період частково буде обмежено рух на вулиці Марка Черемшини від будинку номер п'ять до вулиці Сторожинецької. Також у зв'язку з ремонтом пішохідних переходів на центральній площі з двадцять п'ятого липня до першого листопада повністю обмежить рух біля будинків номер один та номер два. Тоді ж на центральній площі буде частково обмежено рух біля будинків під номерами один, сім та десять. Зокрема, через головну вулицю перед перехрестям з вулицею Університетською. Водіїв просять врахувати інформацію при плануванні маршрутів. Негода знову сколихнула Буковину. В області повалені дерева, розмиті дороги та пошкоджені покрівлі. І це навіть не вся шкода, яку спричинив нежданий буревій. Мешканці Чернівців та області у мережі інтернет ділилися погодніми інцидентами, очевидцями яких стали.
Протягом минулої доби негода знову наробила лиха у місті Чернівці та у районах області. Так, у Чернівецькому районі внаслідок негоди пошкоджено покрівлю двох освітніх закладів загальною площею понад сто вісімдесят метрів квадратних, декількох приватних домогосподарств. На одному з них також знято покрівлю площею у понад сто квадратних метрів, пошкоджено лінії електропередач та повалено дерева.
Сильних пошкоджень зазнав Дністровський район.
У Дністровському районі у результаті шквального вітру та інтенсивних опадів спостерігалася значна кількість повалених дерев та обрив ліній електропередач.
Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк написав, що наразі у сімдесяти населених пунктах області немає світла через негоду, а це понад двадцять шість тисяч помешкань. Більшість якраз таки у Дністровському районі. Там же сильним вітром було повалено понад п'ятдесят дерев, до розпилу яких довелось залучити півтора десятка рятувальників.
У результаті розпилено та прибрано п'ятдесят два повалених дерева. У Вижницькому районі надзвичайники виїжджали на розпилення повалених дерев в основному у гірських регіонах.
Чернівці буревій також не оминув.
У місті Чернівці зареєстровано повалене дерево в одному з житлових районів міста, де дерево впало на автомобіль марки «Мазда» та пошкодило його. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники закликають буковинців під час негоди дотримуватися правил безпечної поведінки, а також, якщо ви потрапили у надзвичайну ситуацію, телефонуйте на гарячу лінію сто один.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Подвійне вбивство у Чернівцях. двадцять шостого липня у квартирі на провулку ентузіастів в обласному центрі знайшли тіла двох жінок з ознаками насильницької смерті. Під час огляду місця події правоохоронці виявили тіла сорокашестирічної та п'ятдесятирічної чернівчанок. На тілах загиблих було виявлено численні тілесні ушкодження. Поліцейські встановили особу жінки, яка ймовірно причетна до скоєння особливо тяжкого злочину. Нею виявилась п'ятдесятитрирічна жителька Чернівців. За попередньою інформацією, між жінками виник конфлікт під час спільного розпивання алкоголю. Підозрювану вже затримали. З місця події вилучили речові докази, а тіла загиблих направили на судово-медичну експертизу. Наразі вирішується питання про оголошення підозри та обрання їй запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
На Буковині рятувальники вкотре дістали тіло з водойми. Так, двадцять шостого липня до служби порятунку надійшло повідомлення від очевидців про те, що чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження пішов купатися та зник з поля зору. Його вдалося швидко відшукати на глибині трьох метрів, проте вже без ознак життя. Тіло передано на судово-медичну експертизу для подальшого встановлення причин смерті. Буковинські рятувальники нагадують відпочивальникам суворо дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на водоймах.
Дві дорожньо-транспортні пригоди трапилися на території Чернівецької області протягом минулих вихідних. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, двадцять сьомого липня на автодорозі між селом Буданець та містом Сторожинець відбулося зіткнення двох автівок – «Ауді» під керуванням двадцятитрирічної буковинки та «Мерседес-Бенц», яким керував сімдесятирічний чоловік. Унаслідок аварії п'ятнадцятирічний пасажир «Ауді» отримав численні тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також у результаті Д Т П травмувалися водії обох транспортних засобів та сімдесятишестирічна пасажирка автомобіля «Мерседес-Бенц». Їх госпіталізували. Того ж дня ще одна аварія трапилась у селі Іванівці. дванадцятирічна місцева жителька, керуючи квадроциклом, допустила його перекидання, унаслідок чого отримала тілесні ушкодження. Медики доставили її до лікарні. Ще одна автопригода зі смертельним наслідком за участі поліцейської, яка перебувала поза службою, трапилась сьогодні, двадцять восьмого липня, у Новоселиці. За даними правоохоронців, тридцятичотирирічна співробітниця поліції, перебуваючи за кермом Volkswagen Tiguan, врізалась в огорожу. Унаслідок аварії загинула тридцятип'ятирічна пасажирка. Тіло загиблої направили на судово-медичну експертизу. Водійка та ще одна тридцятичотирирічна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Їх доставили до лікарні. Ще одну тридцятидворічну пасажирку медики оглянули, госпіталізації вона не потребувала.
Служба безпеки України та Національна поліція на Буковині викрили організовану злочинну групу, яка спеціалізувалась на нелегальному продажі трофейної зброї та засобів ураження.
Організував схему п'ятдесятип'ятирічний чернівчанин, який мав уже раніше судимість за шахрайство. До злочинної діяльності він залучив ще двох своїх знайомих. Небезпечний товар ділки планували продавати місцевим представникам криміналітету. Оперативники ес бе у поетапно задокументували п'ять епізодів злочинної діяльності і затримали фігурантів на гарячому після чергової спроби нелегального збуту зброї.
Загалом правоохоронці вилучили у зловмисників ручний протитанковий гранатомет А Т чотири, автомат, осколкові гранати, набої, тротилові шашки та вибухові пристрої. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для встановлення каналу походження зброї та причетних до її незаконного обігу осіб.
Серія пожеж трапилась на Буковині протягом минулих вихідних. Так, двадцять шостого липня до вогнеборців надійшло повідомлення про загорання господарської будівлі у селі Кам'яна. Пожежу ліквідували на площі десяти квадратних метрів. Вогонь частково знищив перекриття будівлі та речі, що були всередині. У той же час загорівся гаражний кооператив міста Чернівці, внаслідок чого згорів автомобіль, який знаходився всередині. Причини та збитки пожеж встановлюють фахівці. Окрім того, двадцять восьмого липня у селищі Красноїльськ сусіди помітили загорання в житловому будинку, яке згодом вдалося ліквідувати. Вогонь охопив площу у двісті квадратних метрів та знищив господарську будівлю, перекриття та покриття житлового будинку та літньої кухні. Зокрема, пошкоджені речі домашнього вжитку. Також вчора, двадцять сьомого липня, у Дністровському районі горіло поле з пшеницею. Ймовірною причиною пожежі є полум'я, що перекинулось із сусіднього поля, де горіла стерня.